Unit 13. Food.
Hello, my dear first graders. I'm so glad to see you again. Вітаю вас знову на занятті англійської мови за підручником Fly High One. Сьогодні у нас тема food – їжа. Сьогодні ми будемо говорити про різні види їжі, познайомимося з тим, чим харчуються наші друзі із джунглів, попрацюємо на сторінках 72, 73, 74, 75 нашого підручника. Ну і відповідно ми з вами розглянемо відповідні сторінки у нашому робочому зошиті також. Ну що ж, be ready? Are you ready now? Let's start! Почнемо нашу тему. Почнемо вивчати слова. І так, спершу listen and repeat. Слухай і повторюй назви цих продуктів англійською мовою за диктором. Переклад ви їх вже здогадалися, так? Морозиво, чипси або смажена картопля, хрустка така, salad, салат, ну і бьоргер, бургер.
Exercise 1. Listen and point. Then say.
Ice cream. Chips. Salad. Burger.
Повторимо зараз іще раз.
Ice cream. Chips. Salad. Burger.
Okay, well done. So, do you like ice cream? Вам подобається морозиво? Якщо так, дайте відповідь мені yes, I do. Do you like chips? Yes, I do, or no, I don't. Do you like salad? Do you like a burger? Okay, well done. Now let's look and listen. Погляньмо і послухаймо історію про джунглі і про те, як наші друзі харчуються. Давайте спершу прослухаємо, повторимо і прослідкуємо за диктором, а потім розберемо цю історію знову. Гаразд?
Yummy! Ice cream! I like ice cream. Look, chips! I like chips.
I like salad. Yum!
Yum! I like burgers. I don't like salad.
Окей. Отже, у наших друзів, мабуть, перерва. Вони вийшли з уроку і пішли прогулятися і поїсти. Yummy! Ням-ням, говорить Трампіт, коли він підійшов і побачив меню, в якому є й чипси, і бургери, салат і морозиво. Ice cream! Морозиво! I like ice cream. Мені подобається морозиво. Look! Поглянь. Chips. I like chips. Поглянь, чипси. Я люблю чипси. Отже, Трампіту подобається і морозиво, і чіпси вже. Пако любить салат, і він говорить: "I like salad. Yum." Мені подобається салат. Ням-ням. Yum. I like burgers. Ну, а нашому левеняті, звичайно, подобаються бургери, там же є м'ясо. I don't like salad. Мені не подобається салат. Отже, коли ми хочемо сказати, що нам щось подобається, ми говоримо "I like". Коли ми хочемо сказати, що нам щось не подобається, ми говоримо "I don't like". I like ice cream. I like chips. I like salad. I like burgers. Якщо нам не подобається, ми говоримо "I don't like ice cream. I don't like chips. I don't like salad. I don't like burgers." Давайте з вами прослухаємо ще раз цю історію.
Yummy! Ice cream! I like ice cream. Look, chips! I like chips.
I like salad. Yum!
Yum! I like burgers. I don't like salad.
Task 4. Listen and number. Послухай і пронумеруй. Переходимо до наступної вправи. І так, аудіювання слухаємо і нумеруємо. Ну, перше ми вже у нас одиниця є. Слухаємо далі.
1,
1.
I like ice cream.
2,
I don't like salad.
3,
I like chips.
4,
I don't like burgers.
5,
I like salad.
У цьому аудіюванні друзі розказали про своє ставлення до кожного з продуктів. I like ice cream. I don't like salad. Не подобається мені салат. I like chips. Мені подобаються чіпси. I don't like burgers. Мені не подобаються бургери. I like salad. Мені подобається салат. Будь ласка, скажи, що тобі подобається, а що тобі ні. I like або I don't like. Вправа друга, наступна вправа п'ята. Draw this smile or this one. Намалюй такий смайлик або такий. Подобається тобі щось або не подобається. Ну, наприклад, what about burgers? Do you like burgers? Тобі подобаються бургери? Ну, наприклад, подобається. Отже, малюєш смайлик веселий. Do you like salad? Of course. Do you like chips? Наприклад, сумний смайлик. Маєш десь буде сумний смайлик. Do you like ice cream? Ну, хто ж його не любить? Ну, а тепер розкажи. Якщо смайлики веселі, ти говориш I like. I like burgers. Вживай слово бургер у множині, тому що ти ж не один лише бургер любиш, а усіх їх любиш. I like burgers. I like salad. I like ice cream. І скажи, що ти не любиш. I don't like chips. Okay, well done.